З глибоким сумом повідомляємо, що мешканець села Ожидів Золочівського району, солдат Сахно Михайло Романович, який вважався зниклим безвісти, загинув 7 травня 2024 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Старомайорське Донецької області. У результаті проведених експертами ДНК-тестів нашого земляка було ідентифіковано. Михайло був призваний на військову службу 22 лютого 2023 року та проходив службу у лавах 53-го окремого стрілецького батальйону 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, де виконував обов'язки гранатометника. У складі свого підрозділу брав участь у бойових діях на Бахмутському та Лиманському напрямках, мужньо виконуючи військовий обов'язок. Йому назавжди 51 рік. У скорботі залишилися мати, два брати і сестра. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.